Просте галицьке село Підярків Перемишлянського району, але воно є незвичним тим, що саме тут мешкає чоловік, який водить екскурсії рідним селом. Мар'ян Кобзар був директором Підярківської школи, а попри це став краєзнавцем. Почав досліджувати історію та легенди рідного села, розпитував старших людей, досліджував архіви. Відтак написав дві книжки і тепер взявся водити екскурсії. Цього разу веде нашу знімальну групу. Найперше йдемо на старий цвинтар, найвище – могила першого вчителя Підяркова, а оце – могила невідомого стрільця. Пан Мар'ян знайшов свідчення, що тут дотепер збереглися їхні траншеї. Січовика, котрий отут загинув, похоронила жінка, син якої зник безвісти.
Вона <clears throat> цього невідомого хлопця поховала тут, поставила хрест з од- тільки з з одною метою. Може, хтось і на її сину поставить такий же хрест.
Національно-визвольна боротьба починалася теж у Підяркові, стверджує пан Мар'ян. Коли на Сході був голодомор, молодий Бандера, Лемик та Захарків задумали акцію «Атентат» – вбивство російського посла. На суді мали б повідомити світ про голодомор. Операцію, каже пан Мар'ян, готували саме тут.
Саме в Підяркові вони збиралися в Захаркова Івана, бо Захарков Іван був підярківець. Вони збиралися тут у нього в домі, на подвір'ї, обговорювали, ходили вчитись стріляти з пістолета у лісок, який називається Кліщов.
Тут знайдено кілька скарбів з монетами. Про усе це Мар'ян Кобзар розповідає на екскурсіях самим підярківцям.
Люди зацікавлені, люди задоволені тим. Ну, мені здається, що все-таки якась, якась там коріння паростки від цього і будуть.
На тому таланти цього інтелігентного чоловіка не закінчуються. Пан Мар'ян веде нас у свою майстерню, де різьбить меблі і розмаїті витвори з дерева. Живе за простою філософією.
Щоб я чомусь журився, я, наприклад, живу по своїх можливостях. Якщо я буду мріяти про свій особистий літак, то я буду жити надзвичайно бідно, бо я можу його купити. А я про нього не мрію. На що він мені здався?
Своїми речами обставив хату і вирізьбив для церкви іконостас. А ще співає у хорі, малює і грає на чотирьох музичних інструментах.
Нема, нема, ніколи
Дотепер сідають вдвох і грає на гітарі для дружини. Згадують, як шістдесят років тому пан Мар'ян писав їй любовні вірші.
Так.
Тепер пише про рідне село, але каже, тільки завдяки підтримці дружини. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура».